В обласній державній адміністрації нам пояснили причину відсутності договорів із «Енергоатомом» на поставку до лікарень Сумщини кисню. За словами голови адміністрації Дмитра Живицького, домовленість була, але усна. Нагадаю, минулого тижня він розповідав, що вони домовились з цим підприємством, яке може перекрити потребу області в кисню, доки місцевий виробник перебуватиме на ремонті. У той же час речник «Енергоатома» Леонід Олійник вчора нам сказав, що жодних договорів про таке ні з лікарнями Сумщини, ні з будь-ким із влади вони не укладали.
Коли ми вже відпрацювали з Міністерством охорони здоров'я, ми зрозуміли, що потреби в додатковому кисні немає. Ті постачальники, які були нам надані Міністерством охорони здоров'я, вони 100% закривали всю потребу області в кисні. Тому ми письмово не звертались, ми знали, що для нас був зарезервований цей кисень, і у разі потреби ми б могли відправити автомобіль і його отримати. Оскільки потреби не було, ми письмово і не звертались, вже офіційно до «Енергоатому» не звертались, бо там 50 балонів на різних атомних станціях, це треба було їхати або в Рівненську область, або в Хмельницьку область, там забирати 50 балонів, на іншій станції забирати 50 балонів, і це дуже велике транспортне плече. Були постачальники, які знаходились ближче і які кисень доставляли в наші лікарняні заклади швидше.
За словами Дмитра Живицького, лікарні Сумщини під час пандемії COVID-19 потребують до 10 тонн кисню на добу. Половину перекриває сумське підприємство «Техногаз С», решту везли з Хмельницького, Житомира та Черкас. Із 13 на 14 листопада «Техногаз С» стало на ремонт. Відновило воно роботу 15 листопада, сказав нам вчора його керівник Максим Курсов.